Доброго дня! Хотів би поділитися, можливо, комусь стане в нагоді, встановлення Android магнітоли замість штатної магнітоли в Хонду Аккорд 8. Що для цього потрібно, з чим я стикнувся і які варіанти рішення цього в мене в принципі були. То знайти інформації достатньо в доступі в інтернеті я не знайшов, тому простіше буде поділитися на YouTube відео. Можливо, комусь потрібна буде більш детальна допомога. В принципі, постараюсь допомогти. Мій номер 093 243 09 27. При потребі можете звертатися в месенджери. Попробую вам також допомогти, так як інформацію, яку я не знайшов, лише в тестових режимах вийшло все це зробити. Ситуація наступна. Коли ви купите перехідну рамку, коли ви купите Android магнітолу, коли ви купите роз'єм для під'єднання магнітоли до штатної проводки, ви можете в плані монтажу виникнути у вас наступна проблема. Ви все під'єднали, але у вас немає звуку на всю систему автомобіля. Не знаю, як це у звичайної головної, ну, головне устройство, магнітофон штатний, на якому немає надпису біля CD-диску Premium Audio System. У мене стояла Premium Audio System, і це означає, що в мене окремий підсилювач звуку стоїть в багажнику. І в зв'язку з цим його потрібно додатково включати. Може бути так, що ви, під'єднавши всі роз'єми, роз'єми я вам покажу зараз, щоб ви також розуміли. Головний роз'єм, який нам потрібен, це А24 називається. По ньому йде все підключення, це основний. Другий важливий роз'єм, він на багато пінів, але я не знаю, за що він відповідає. В принципі, я також це не вивчав, він підключається сюди без проблем. Третій роз'єм – це роз'єм-перехідник на антенну. Тут також все зрозуміло буде вам. Ще один маленький роз'єм на два дроти. І також ці два дроти йдуть до блока CAN-bus. CAN-bus – це разом йде з проводкою від Android магнітоли до штатної проводки Хонди. Без нього повноцінно працювати підсилювач звуку не буде. Навіть якщо його відключити, зараз вся система зіб'ється і буде грати на 10% гучності. Тому це з важливого. Є дріт з роз'ємом отакий, він в мене ніде не задіяний. З обох сторін він просто висить тут баластом. І ще один прямокутний є роз'єм, його також підключити немає куди, і в принципі я його не підключаю. Від рідної проводки є білий роз'єм, не знаю, за що він відповідає, можливо, за USB входи в підлокітнику, за AUX, але він в мене не задіяний і в принципі ні на що це не впливає.
З основного, з чим ви можете стикнутися. Під'єднали все, поставили всі роз'єми, Android магнітола включається, все працює, але немає звуку на колонках. В цій ситуації вам потрібно взяти роз'єм, уважно роздивитися його. У вас з однієї сторони жовтий постійний плюс від акумулятора, потім чорний дріт – це мінус. Білі, зелені, фіолетові і сірі – це колонки. Вони вам не потрібні, ви також їх пропускаєте. Основні провода, які у вас залишаються. Два чорних, коричневий, рожевий і червоний. Червоний – це дріт, на який приходить плюс лише коли ви провертаєте ключ в режим ACC. Провернули, на ньому з'явився плюс, Android магнітола запустилася. Для того, щоб запустити вам підсилювач, вам потрібно в нижньому ряду роз'єма цього, відпираємося від червоного. Червоний – це там перша ячейка, вона не задіяна, потім червоний, після червоного пусте місце, після пустого місця йде рожевий, і після рожевого по нижньому ряду йде коричневий. На коричневому проводі написано Amplifier C, підсилювач. Тому вам оцей Amplifier C, четвертий дріт в роз'ємі в нижньому ряду від червоного, потрібно під'єднати на червоний плюс. Змотали, і у вас при включенні магнітолі включається підсилювач, автоматично у вас буде грати і повноцінно працювати вся система. Далі, якщо ви, розібравшись з усім, захочете навчити кнопки керма, щоб керувати звуком і переключенням пісень, у вас може виникнути проблема, що кнопки не навчаються. Для цього вам потрібно, знову ж таки, розвернути Android магнітолу ззаді, і в будь-якому випадку у вас буде два дроти K1 і K2. Будь-якій послідовності, не обов'язково, чи K1, чи K2, вам один із цих дротів потрібно примотати на чорний провод від магнітоли, на масу. А другий провод K2 вам треба під'єднати, знову ж таки, вертаємося до основного розйому, плюс в нижньому ряду. Це перша ячейка пуста, друга ячейка плюс, третя ячейка пуста, четверта ячейка рожевий дріт. До рожевого дроту вам потрібно під'єднати K2. Коли ви під'єднали K2 до рожевого дроту, ви ключа виключаєте, Android магнітола виключається, потім включаєте, перезавантажили умовно систему. І зайшовши в налаштування навчання кнопок, у вас кнопки на кермі повинні працювати.
Я сподіваюся, що моє відео буде корисне комусь, але в будь-якому випадку, якщо під час встановлення у вас виникнуть якісь недорозуміння або потрібна буде просто допомога по-людськи, можете звернутися до мене в месенджер, я в початку відео номер свій залишив. Це безкоштовно, тому, в принципі, спробую допомогти, якщо комусь потрібна інформація, яку я, будемо говорити, сам вияснив, шукаючи і витрачаючи на це довгий час. Тому дякую всім за увагу. До зв'язку.